Всім доброго дня, друзі! Хто зайшов перший раз на мій YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу Нова Зеландія. Будь ласка, попрошу вас підтримати цей канал, підписатися, поставити вподобайку. Також я нещодавно відкрив веб-сайт New Zealand with Євген, де ви можете замовити консультацію по Новій Зеландії. Там також я веду блог дуже цікавий, також переходьте на посилання внизу в опису під відео, я його залишу. Сьогодні надзвичайно цікава тема, а саме 5 причин, чому варто іммігрувати до Нової Зеландії. Перша причина. В Новій Зеландії доброзичливі люди. Мабуть, в жодній країні ви таких людей не зустрінете, як в Новій Зеландії. Дуже гарне ставлення до іммігрантів. От навіть я зустрічаю там українців, які подорожують по Новій Зеландії, іноземців, і всі кажуть, що просто коли ти попадаєш в Нову Зеландію, то ти наче переселяєшся в інший світ, до тебе дуже гарне ставлення, тебе запитають, чи все добре, якщо в тебе щось не виходить, наприклад, автомобіль зламався. Люди дуже ввічливі, виховані. Якщо в тебе англійська навіть не ідеальна, тебе перепитають, стараються зрозуміти, підуть тобі на зустріч. І це також, якби, це дуже багато значить для людей, які подорожують чи іммігрували до Нової Зеландії. От саме ставлення до вас всередині країни. І тут воно на дуже високому рівні. На другому місці це, звісно, новозеландська природа. Я дуже часто казав, що саме в Новій Зеландії знаходяться такі місця, які там по різних країнах розкидані. В Новій Зеландії є все в одній країні. Це і льодовики, до речі, найнижчі над рівнем моря саме в Новій Зеландії. Це засніжені гори, це фьорди. Я тут зараз подорожували українці по Новій Зеландії, вони були багато разів в Норвегії, то кажуть, саме Мідфорд Саунд в Новій Зеландії, фьорди, їм сподобався набагато краще. І тут, тобто, все в одній країні, тропіки є, також Тасманове море, океан. Найдальше їхати від будь-якої точки, найдальшої в Новій Зеландії, найдальше їхати до океану, це всього 1,5 години. Я жив найближче до океану, мені було жити, це всього 12 кілометрів, там 10 хвилин їзди, це взагалі було супер. Ну, тобто погода така, природа тут просто унікальна, жодна країна не зрівняється. Також там от люди їздили, ті, що приїжджали, я записував інтерв'ю, подивіться мої попередні, які об'їздили більше 60 країн, то кажуть, що навіть перед цим були в Австралії і в Тасманії, і все рівно не зрівняється навіть Тасманія з Новою Зеландією. Також вони говорять, що дуже гарно в Патагонії, але там ціни дорогі, а сервіс на нульовому, нулячий взагалі. А тут і сервіс крутий в Новій Зеландії, ціни помірні, ну і природа найкраща. Третя причина – це дуже зручна погода в Новій Зеландії. Адже тут взимку Середня температура 10-15 градусів. От зараз у нас кінець травня, це через пару днів починається зима. Зараз 20 градусів. Ходжу от по парку, зараз гуляю, Вікторія парк, який на пагорбах над Крайстчерчем. Зараз сонячна погода, 20 градусів і така, до речі, інколи буває взимку і більше 20 прогрівається температура середня, там 10-15 зимою. Літо дуже комфортне, температура влітку прогрівається там 25, інколи до 30 градусів, тобто нема таких 40, як у нас жарких днів, там, як у Європі. А тут з цим дуже зручно. Саме де Крайстчерч, то це Кентербері регіон, він тут дуже сухий. Тут найменше опадів іде, менше вологості. Тут взагалі хто любить от невологий регіон, то Крайстчерч вам дуже підійде. На четвертому місці це той показник, чому варто іммігрувати до Нової Зеландії, це рівень життя. Тут дуже високий рівень життя. Мінімальна зарплата на зараз в Новій Зеландії становить 23-15 новозеландських долара на годину. Тобто менше, ніж ці кошти вам ніхто не має права платити. А так, середня приблизно по країні там 27-30 доларів на годину, таку роботу можна спокійно знайти. Що, як на мене, ну, дуже немало, в принципі, тут от також люди приїжджали, які об'їздили весь світ, то кажуть, тут ціни, в принципі, помірні. Вони брали каравана за 600 євро, там майже на тиждень, каже, за ці самі, щоб я брав на тиждень, каже, в Європі, там Норвегії, то це б коштувало там 3000 євро. Тобто ціни нормальні, зарплати тут високі, в Новій Зеландії жити можна, високий рівень життя. Також, ну, країна вважається дуже економічно розвинута, все працює, сервіси всі працюють. Ну, тут в плані цьому то дуже чітко. От записую зараз відео на пагорбах Крайстчерча, і бачите, там, якщо придивитися внизу місто Крайстчерч, і от якщо ще більше придивитися, то там засніжені гори. Зараз видно. Там десь Манхат, де лижний курорт. До речі, в цьому році він розпочався раніше набагато, тому що були дощі і зараз в горах сніг, то взагалі шикарно. І на п'ятому місці, чому варто емігрувати до Нової Зеландії, це, звісно, віддаленість Нової Зеландії. Адже завдяки тому, що ця країна віддалена, тут залишилася ще природа в незайманому стані. На Південному острові живе трішки більше мільйона населення. І це дає велику перевагу над іншими країнами, адже велику частину території Нової Зеландії займають національні парки. Тут просто, ну, природа унікальна. Живуть ківі можна побачити в живій природі. Багато різних тварин, попугай кеа, це найрозумніший вважається птах на планеті, який живе тільки на південному острові Нової Зеландії. Він прямо підходить до людей до рук. Я часто його зустрічав, прямо йде до вас до рук, ну це треба побачити такого оливкового кольору.
Друзі. Тобто в світі останніх подій саме віддаленість Нової Зеландії, яка раніше там багатьма людьми розглядалася як це мінус країни, адже далеко летіти до інших країн, до Європи, до України, але зараз от, з війнами в світі, з тим, що робиться з імміграцією в світі, то Нова Зеландія використовує цю свою козирну карту як віддаленість, саме як великий плюс. Тому що от також приїжджали українці, я з ними спілкувався, то кажуть вони, що люди просто ще не усвідомлюють, хто тут на місці, в якій країні вони живуть. Тут відчувається доброта, тут відчувається, що ще нічого так не зруйновано, природа, от, взаємодія між людьми, як вони бережуть природу. І це дуже багато зараз значить, друзі. От таке сьогодні відео було, пишу вам з вершини Крайстчерча. Тут ми гуляємо зараз по Вікторія парку. Хочу вам, друзі, подякувати, що ви весь час залишаєтеся зі мною. Дякую, що ви залишаєте свої вподобайки, коментар. Ціную підтримку кожного з вас, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Як ми всі знаємо, мова має значення. Також хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших побажаннях і будемо на зв'язку, дорогі друзі. Це з тої сторони, що я ще не показував, було видно засніжені гори, а тут, якщо ви придивитесь, то там внизу вон Тихий океан.